Привіт! Мене звати Козачкова Лідія. Я учениця 4 класу гімназії номер 86. Сьогодні я хочу розповісти про кілька справжніх харківських слів. Хоч вони звучать дивно, але це корінні харківські слова. Почнемо з тремпіль або тремпіль. Це звичайна вішалка для одягу. Але німецький підприємець Тремпіль виготовляв ці вішалки у Харкові. Якщо ви почуєте «дай тремпіль», то знайте, це про вішалку. Барабашка. Барабашка – це найбільший ринок Харкова. Слово «барабашка» для харків'ян давно стало символом Харкова. Якщо треба купити щось рідкісне, кажуть: їдь на Барабашку. І нарешті градусник. Це не термометр, а одне з найпоширеніших зустрічних місць у Харкові. Тут зустрічаються друзі, студенти та навіть закохані. Давай зустрінемося біля градусника. Це, напевно, найпоширеніша фраза в Харкові. Балка – це не Ярова долина, а книжковий ринок у Харкові. Тут продаються зошити, художні книжки та навчальні книжки. У харків'ян слово «балка» одразу асоціюється книжки та навчання. Ось такі харківські слова: тремпель, барабашка, балка та градусник. Вони показують, що мова може бути живою та локальною. А тепер завдання. Складіть з одним цим словом 4 або 3 речення.